Всім привіт! Ви на каналі Pasha Professor. Сьогодні нам приїхала друга посилка з Temu. Давайте ми її будемо розпаковувати.
Ми запакували.
Угу.
Всім цікаво, і мені цікаво, бо замовляв Паша.
Так, перше. Провод для айфону.
Ану, показуй. Угу.
Так, о. Друге, приїхав мій чехол на мій телефон.
Який твій?
11 Pro Max.
Показуй. Показуй. Такий? Ну, з підставкою, да, там, чи що там?
Такий.
Показуй, я ж не бачу. Підставка. Угу, давай далі.
Це зарядний блок для,
Зарядка. Зарядний блок.
всіх телефонів. Друге. Мамі я заказав, замовив подарунок на день народження.
Замовив. На день народження. А ну покажи, покажи ще раз. Мені подобається. А ну, ще. А ну. О, ага. І з другої сторони. А, там не видно, да? Там і таке.
Ну, тут.
Ну добре, давай далі.
Це теж я мамі замовив на день народження.
Ага. Добре.
А в мами 11.
О, і Джесі наша прийшла розпаковувати.
Один. А тут що?
Ну, два розпаковуй, я не знаю. А там, мабуть, те, що я замовляв, ці переходнички для зарядки.
А, так.
А ну.
Такий маленький.
Ну. Один тільки, да? Чи два там?
Тут почти один.
Один? Один?
Може, там десь другий. А, отут, напевно, другий.
А ну. Я два замовляв.
На.
Да.
Вставити по повербанки, зарягати телефон.
Ні, це я замовив так, щоб можна було в ту зарядку.
Зубна щотка на ній.
А ну, показуй.
Давайте подивимося, що внутрі.
Ну, давайте подивимось, розпаковуй. А ну.
Угу.
У нас чай закипить. Будемо зараз пити чай. Ну, тільки ж не рви. Отак, да.
Ого! А там запакували так.
Ну, запаковуй, розпаковуй. Ну, давай я тобі допоможу.
Ой.
Що там ще є? На.
Все.
На, тримай. А ну, доставай. Це ти собі замовив зубну щітку?
Так.
Ну, показуй, яка вона. А, якась чорна, да?
Угу.
Ну.
Мексі А О Гу.
Ну, все.
Так. Всім пока-пока. Підписуйтесь на Пашу Професор, ставте лайки і коментуйте. Всім до побачення.